Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, що робить турецькі серіали такими популярними. Зокрема, про хімію між акторами. Чи ця хімія реальна, чи це просто хороша гра? Давайте розберемося на прикладі двох найпопулярніших пар – Еди та Серкана з «Постукай у мої двері» та Дефне й Омера з «Кохання напрокат». Давайте почнемо з Еди та Серкана. Їхня історія – це справжній вихор емоцій. Вони почали з ворожнечі, але поступово між ними виникло сильне почуття. Їхні сварки були яскравими, а примирення ще більш зворушливими. Хімія між Ханде Ерчел та Керемом Бюрсіном була настільки сильною, що багато фанатів почали вірити в те, що вони разом і в реальному житті. Хоча їхня хімія на екрані була приголомшливою, немає офіційних підтверджень, що вони зустрічалися в реальному житті. Фанати мріяли про їхній роман, але актори завжди підкреслювали, що їхні стосунки лише дружба. Один з найяскравіших моментів, що підкреслює їхню хімію, це сцена, коли Серкан намагається допомогти Еді з її проектом. Він проводить з нею цілу ніч, працюючи над кресленнями, і в цей момент між ними відчувається неймовірна напруга. Їхні погляди, дотики, навіть мовчання – все говорить про те, що вони відчувають одне до одного. Тепер перейдемо до Дефне та Омера. Їхній роман розвивався поступово, від дружби до кохання. Вони підтримували одне одного у складні моменти, і їхні стосунки здавалися дуже щирими. Хімія між Ельчин Сангу та Баришем Ардучем також була на висоті, але чи була вона лише акторською майстерністю, чи щось більше, це питання залишається відкритим. Один із запам'ятовуваніших моментів – це сцена, де Дефне та Омер танцюють танго. Їхні рухи були настільки злагодженими, а погляди настільки пристрасними, що глядачі відчули справжню хімію між ними. Отже, що ж ми можемо сказати про хімію в турецьких серіалах? Вона, безумовно, є важливим чинником успіху, але чи є вона лише результатом таланту акторів, чи щось більше, це кожен вирішує для себе.